Наступив не просто фінал, наступив суперфінал. Грали, ну, дуже чудово. Можна сказати, питання складні, і грали хорошо. І зразу визначився і переможець. І ним стала команда Еверест Лютенька. Молодці. Значить, серед міських шкіл команда, яка на один бал лише програла переможцю, це команда Ніка. Нам дуже приємно бачити, ми на початку наголошували два переможці. І так, то лі совпало, то лі дійсно знання відмінні, але так вони і залишилися, ці два переможці.
Команда Лютеніка отримує відповідно брелки із суми мудрості. Команда Ніка отримує блокноти із суми мудрості. І бібліотекам передаєте підбірку, підборочку «Я пізнаю світ».
Да.
З бібліотеки шкільні.
Значить,
Дорогі наші учасники, шановні колеги, всі присутні у цьому залі, дозвольте зараз привітати всіх учасників суперфінальної гри «Що, де, коли». Ви великі молодці, спасибі вам за гру, було дуже цікаво спостерігати за вами, дуже ви багато знаєте, і ми вас вітаємо. Всі команди, які тут присутні, уже, уже переможці. А зараз дозвольте вручити подяки відділу освіти, молоді та спорту Гадяцької міської ради, відділу освіти Гадяцької райдержадміністрації. Такими подяками нагороджується команда юних інтелектуалів «Ерудит» Петрівсько-Роменської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів за активність, ерудованість, почуття гумору та високий рівень гри на суперфіналі «Юні інтелектуали Гадячини дві тисячі сімнадцять».
Капітан, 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 будь ласка.
Будь ласка, капітан, підходимо сюди. Вітаємо вас. Тримай, будь ласка. Такою ж подякою нагороджується команда юних інтелектуалів «Геніус» Книшівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів за активність, ерудованість, почуття гумору та високий рівень гри на суперфіналі «Юні інтелектуали Гадячини дві тисячі сімнадцять». Будь ласка, запрошуємо капітана. Вітаємо вас, молодці. Будь ласка.
Шановні присутні, шановні діти, ви є еліта нашого району, ви еліта майбутня нашої держави.
Е, Колективна гра, вона приносить задоволення більше, ніж індивідуальна, е, тому що в колективі е, є підтримка, є згуртованість, а це основне, що притаманне нашому роду козацькому, нашій Україні. І е, непогані ви показали е, знання. Е, Хочеться в першу чергу все-таки сказати велике спасибі і е, так продовжити Олександр Васильович Грабенко, керівник клубу е, «Магніт», Олександр Вікторович е, теж його помічник, права рука, за такі е, ігри, за такі заходи, які проводяться серед е, молоді нашого району і міста. Також я хочу подякувати керівникам, я бачу, сидять е, команд, які участвували сьогодні, шість команд. Я думаю, що ну, керівник вас згуртував, навчив і допоміг сьогодні бути е, тут. А також вам спасибі, що ви приймаєте в таких іграх, заходах е, у нас, а не тих інших. Ви наше майбутнє. І хочеться мені е, нагородити, вручити подяку команді «Філософи». Четверта школа. Продовжити так далі. Е, команда Ніка, гімназія. Дякую вам за гру. Будь ласка, подяку. Гордіться нею. І команда е, школи-інтернат імені Кочергіна С С С. Дякуємо за гру, за участь. Всього найкращого. Та почесне місце. Друге. Тому в неї її вручається такий приз, енциклопедія, а також записнички з мудрою істотою, з птахом. Так що, будь ласка, і це великий приз. Спасибі вам за гру.
Ну і настала, настав найхвилюючий момент сьогоднішньої гри. Дозвольте мені привітати ще раз команду переможця суперфінальної гри «Юні інтелектуали Гадячини» і вручити їм диплом відділу освіти, молоді та спорту Гадяцької міської е, ради, е, відділу освіти Гадяцької райдержадміністрації. Цим дипломом, ще раз говорю, нагороджується команда юних інтелектуалів «Еверест» Лютенської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня. Вітаю вас! Я Команда нагороджується ось таким призом. Це підбірка енциклопедій. І кожному учаснику, правильно я розумію, кожному учаснику
Да, да, кожному учаснику.
Посрібна цепочка.
вручається ось такий приз. Найрозумніший посріблена, посріблений ланцюжок із совою. Так?
Да, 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 да.